Бо комусь цікаво читати, а комусь купувати. І важливо знати, де твій клієнт. Погодьтесь, дуже глупо будувати контент-стратегію продавцю цвяхів та сокир. Але продаж експертності без контент-маркетингу не має необхідної ефективності. Контент-маркетинг – це чарівна пігулка, яка однаково працює для всіх. Він працює там, де клієнт потребує довіри, знань і додаткової цінності перед покупкою. Але якщо ти продаєш щось дуже просте, що купують імпульсивно, люди не будуть читати 10 статей про те, який у тебе класний товар. Їм потрібна швидка пропозиція і зрозуміла вигода. Якщо твій продукт складний, дорогий або вимагає розуміння перед покупкою, контент стає ключем до продажу. Він прогріває, ламає заперечення, показує ефективність. Головне не просто писати статті, а мати чітку стратегію, що, кому і з якою метою ти доносиш. Бо без цього контент буде просто купою текстів без реальних результатів.